Картопляна криза в Україні. Ціни готові злетіти до небес. Українців очікує неприємний сюрприз цієї зими. За прогнозами експертів, ціни на картоплю можуть зрости до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Причиною такого різкого подорожчання стали літня посуха, яка негативно вплинула на врожай, та підвищення податків. За словами Максима Гопки, аналітика Українського клубу аграрного бізнесу, зараз середня ціна на картоплю на гуртовому ринку становить дев'ятнадцять-двадцять дві гривні, а в супермаркетах вже тридцять-тридцять п'ять гривень. Ситуацію ускладнює те, що в деяких регіонах аграрії досі збирають врожай, який через посуху запізнився. Експерт прогнозує, що ціни на картоплю продовжать зростати протягом осені та зими, оскільки на продукцію вплинуть додаткові витрати на зберігання. Крім того, імпорт картоплі з інших країн навряд чи зможе стримати зростання цін в Україні.